чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» відбили атаку ворога та взяли полонених. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Штурмова група противника, що складалася із чотирьох піхотинців, намагалася захопити будівлю, яку утримували двоє воїнів «Скали». Росіяни декілька разів пробували зблизитися із укриттям наших військових, але марно. На підмогу українським військовим прибули еф пі ві-дрони, після чого ворожа піхота розсіялася. Кулеметник втік із поля бою, одного росіяни вдалося убити, а двоє сховалися у підвалі. Зрештою, вони, воїни «Скали», покинули будівлю та взяли двох окупантів з підвалу у полон.
Бойова авіація повітряних сил завдала удару по скупченню піхоти противника у населеному пункті Тьоткіно. Удар високоточними бомбами «Хаммер» завдав багатоцільовий винищувач Міг двадцять дев'ять. Перед цим дрон-розвідник зафіксував переміщення групи російської піхоти, яка рухалася в напрямку українського кордону. Після виявлення дрона противник сховався у руїнах будівлі, на які у підсумку і скинули бомби наші пілоти. Аналітики розповідають, що російська піхота часто зриває підлогу в покинутих будівлях і викопує там укриття. Це неодноразово фіксували українські сухопутні війська. Цього разу окупанти, вочевидь, вирили там собі братську могилу.